Українська асоціація футболу.
Звичайно, перемога – це завжди для нас радість, і тому що з нами були глядачі, вболівальники наші з України. Це по-перше, а по-друге, по-друге, це йде підготовка до Ліги націй, і тому це надає нам впевненості в своїх силах також. Мені здається, що нам не вистачило трохи везіння, це по-перше, по-друге, нам <laughs> не вистачило трохи зборів, тому що це перші збори за сім місяців, які ми зібрались, і це дається в знаки, звичайно. Але ми працюємо над цим і будемо сподіватися, що в нас буде більше шансів збиратися разом, і, і ми будемо намагатися покращувати свою гру.
Наскільки от ви оцінюєте збірну Естонії?
Ну, мені здалося, що фізично вони, вони дуже добре підготовлені. Трохи краще грають, ніж грали, коли ми з ними грали, там, я не пам'ятаю, вже років сім чи шість тому. Це в цієї команди є майбутнє.
Українська асоціація футболу.